Добрий день, діти! Гарного вам дня! Добрий день гори, ліс, степи, поля. Почався день, прокинулась земля, і сонечко привітне цю землю зігріва.
Різні в світі є країни. Різні люди є у світі, різні гори й полонини, різні трави, різні квіти. Та є у нас одна країна, найрідніша від усіх. То прекрасна Україна, нашого народу дім.
Добрий день! Так у нас вітається з давніх давнин. У нас це в Україні. Ми українці, і у нас є своя мова українська. На нашій планеті є дуже багато мов, більше 6 тисяч, але не всіма ними розмовляють люди. І вони можуть бути забутими. Та наша мова жива, тому що нею розмовляєш ти, твоя матуся і татусь, твоя родина, твої друзі, люди в нашому місті і в нашій Україні. Щоб зберегти розмаїття мов, вирішили відзначати 21 лютого Міжнародним днем рідної мови. А наша рідна мова українська. Скажіть, любі діти, а де ви чуєте українську мову?
Дома в родині, в садочку, на вулицях нашого міста, де спілкуються українською мовою, у магазинах, в школах, в транспорті.
Так, там, де є люди. Так, українська мова милозвучна, співуча, калинова, солов'їна. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і у мого народу є мова чудова, своя. Як святиню її нестиму, в чистоті берегтиму. Ця мова для мене, як мати, єдина. Наш народ склав багато приказок про рідну українську мову. Будь господарем свого слова. Слово до слова складеться мова.
Людину впізнають по мові, а пташку по пір'ю. В кого рідна мова, в того душа здорова.
Подивіться, а хто це нас зустрічає? А, це Марічка і Назар. Як ви думаєте, хто вони? Так, українці. А чому ви вирішили, що вони українці? Це видно по їх вбранню. Ми бачимо вишиванку, спідничку, вінок, чоботи і намисто. А ще вони просять спитати, про кого ці слова. Він любив пісні співати, від звірят усіх тікати. Скік тут був і вже нема. І шукать його дарма, та лисичка його з'їла, ба таки перехитрила. Я думаю, ви зрозуміли, що ми в гостях у української казки. А з якої казки ці слова? Це який такий бичок непростий, а третячок, дуже-дуже він був ловкий. Упіймав ведмедя, вовка, зайчика, а ще й лисичку, хоч і сам був невеличкий, допоміг і бабі діду пережити їхні біди. Молодці, малята, це казка «Солом'яний бичок». А тепер подумайте, про кого ці слова. Це брехуха і рогата, і баньката, і бородата обдурила свого діда, принесла в родину біди, хату в зайчика украла, жити в домі цьому стала. Добрий рак її прогнав і зайчика врятував. Як же звати цю рогату вередуху бородату, а, малята? Правильно, це коза Дереза. Молодці!
Дітки, а ви помітили, якою милозвучною є українська мова у віршах, казках, у прислів'ях? Якою ще її можна назвати? Лагідною, чарівною. А ще коли її називають солов'їною, це означає, що коли звучить українська мова, то неначе співає соловей. Отже, дорогі малята, бережіть і плекайте нашу рідну українську мову.